Якщо чоловік повернеться з війни з інвалідністю, а дружина з ним розлучиться, чи має він право подати на аліменти на свою колишню дружину? Такі запитання я досить часто отримую останній час. Так ось, якщо ви думаєте, що аліменти – це тільки коли з батько стягують на користь матері щодо утримання дитини, ви помиляєтесь. Дійсно, законом передбачена можливість стягнути з колишнього із подружжя на рахунок того, у кого є інвалідність, аліменти. Це дійсно так. Але для цього також мають бути додержані певні умови. Тобто, за яких умов колишній з подружжя може вимагати через суд, наприклад, аліменти на своє утримання. Розбираємось. Перше. Має бути часткова або повна втрата працездатності. Тобто інвалідність першої, другої або третьої групи, яка отримана під час шлюбу або протягом року після розірвання шлюбу. Тобто, якщо інвалідність у людини отримана до шлюбу, це не підходить. Ще раз повторюю, під час шлюбу або рік після розірвання шлюбу. Суд обов'язково з'ясовуватиме, чи може, наприклад, чоловік з інвалідністю при наявності у нього того там захворювання або поранення, яке було, займатися робочою діяльністю. Тобто буває вже і друга група з можливістю працювати, і третя група робоча. Тобто тут це вже йде в мінус. Тобто якщо група робоча, то ні. Тобто обов'язково має бути потреба в матеріальній допомозі, нужденність певна. Для цього суд перевірятиме джерела доходів позивача та розмір цих доходів. Наявність спільних неповнолітніх дітей у такого чоловіка та дружини, співмірність його доходів із розміром його витрат. Так, це серйозні речі все. Також буде враховуватися стабільність доходів та можливість допомагати іншими членами сім'ї. Є випадки, коли відмовляють у стягненні аліментів, коли, наприклад, той, на кого стягуються аліменти, здійснював домашнє насильство по відношенню до того, з кого він намагається їх стягнути, або шлюб був нетривалим. Тобто справи ці насправді складні по доказуванню, але ви маєте розуміти, що якщо ви берете шлюб між собою, і ця історія показує це, це відповідальність, і не дарма закон передбачає можливість одного з подружжя, хто отримав інвалідність, неважливо, чоловік це чи жінка, вимагати аліменти на утримання від колишнього.